Банда піратів. Таємничий острів. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 1. Віддати швартови. Скажи, Томасе, ти знаєш, що підзорна труба була винайдена голландцями? Запитав Віллі, не відриваючи очей від книжки. Томас навіть не почув запитання його приятеля. Він дивився в свою трубу на океан, шукаючи на ньому кораблі. Марі підвелася, захопила із собою свою дерев'яну шаблю і присіла поруч з Віллі на прізвисько Віллі Розумник. Марі – молодша сестра Томаса, їй 8 років, а Томасу вже 10. Але він настільки високий, що здається набагато старшим. Ти дізнаєшся про все із книжок? Питала Марі у Віллі. Так, відповів Віллі, і саме тому я завжди беру їх з собою. Томас почепив свою підзорну трубу на пояс і спустився з капітанського містка. Потім скинув шкіряний капелюх, він мав довге руде волосся і називав себе Томас Вогняний. Від самого ранку аж до полудня Томас, його сестра Марі і їхній сусід Віллі зазвичай бавилися у своїй хатинці. Вони збудували її самі. Хатинка ця розташована на столітньому дереві, і з неї чудово видно бухту піратів, а також увесь океан. У цей час неподалік завжди проходить Анрі, батько Томаса і Марі. Повертаючись із бухти до містечка, він працює теслею. Ось і зараз, ідучи, він гукнув до дітей: «Діти, час уже обідати, ходімо зі мною». Три юних пірати залишили свою хатинку і рушили разом з Анрі. Біля струмка Томас і Марі попрощалися з Віллі, і кожен подався додому, до своїх батьків. Діти прибрали на столі, а їхній тато став готувати обід. Усе це відбувалось під наглядом великого Джона. Це дід Томаса й Марі. Колись він був доблесний пірат. На його плечі сидів старий папуга на ім'я месьє Муді. «Діти, – сказав Анрі, – в мене до вас прохання. Моє долото стало зовсім непридатне для роботи, тож вам треба з'їздити на острів Дрейка і купити нове». «Ура!» – вигукнули діти, адже це означало, що вони вийдуть у море на своєму піратському галеоні. Утім, їхня радість була недовга, бо втрутилась мама, яка завжди була дуже обережною. «Я не люблю, коли ви виходите в море, адже це небезпечно». «Але ж я чудовий капітан», – відповів Томас. «Я знаю, як читати мапи і можу вести корабель так само, як тато. Крім того, завтра мені знадобиться нове долото», – додав Анрі. «Адже я не зможу без нього працювати. Гадаю, ми можемо їм довіряти».
Мама Томаса і Марі неохоче погодилася, діти, звичайно, були раді, що все владналося. "Візьми зі собою месьє Муді, нехай буде поруч", – обізвався дід. "Його поради будуть дуже цінними, особливо якщо ви зібралися вийти у відкрите море". Наступного дня, відразу після сніданку, який нашвидку проковтнули діти, Томас і Марі подалися до свого приятеля Віллі. Усі разом вони стали готуватися до експедиції. Томас, як справжній капітан, проклав на мапі маршрут їхньої майбутньої подорожі. Марі склала необхідне обладнання і деякі інші речі, не забувши про свою дерев'яну шаблю. Зі свого боку Віллі вибрав кілька книжок, які могли бути корисними під час морської подорожі. Свого часу Анрі зробив для дітей галеон у мініатюрі. Як на справжньому кораблі, тут були трюм для збереження обладнання, дуже велике вітрило і навіть капітанська каюта. Діти назвали судно "Чорний дракон". Цього ранку, як завжди, месьє Муді видерся на самісінький вершечок щогли і задивився вдалину. "Підняти якір! Підняти грот!" – вигукнув Томас Вогняний. Він поводився як справжнісінький ватажок, іноді аж занадто рішуче, і це дратувало його молодшу сестру. Тим часом чорний дракон, підхоплений вітром, помчав у бік острова Дрейка.